Волонтерський штаб Житомира у співпраці з благодійним фондом Миколи Кулеби «Спасемо Україну» в рамках спільного проєкту «Шкільний рюкзак» в Коростені роздали шкільні рюкзаки діткам з числа внутрішньо переміщених осіб, які ходять до школи або мають тільки піти у навчальний заклад. Перевага надавалась першачкам.
У вас вже школярі чи тільки будуть школярами?
Тільки будуть школярами, в перший клас ідемо.
Як плануєте і де плануєте навчатись?
Плануємо в третій школі, в Коростені будемо навчатися.
Вже записали?
Да, вже все, вже п'ятого виходимо.
З вчителькою познайомились?
Да, ми вже все, вчителька дуже добра і сама до нас приходила.
Взагалі, а вам, хлопці, до школи хочеться?
Ну, да. Ду, да.
Яку форму навчання для себе обирали, коли писали заяви для дітей?
Денно. Для першачків буде це дуже добре, бо онлайн обучення це взагалі ні о чому. Діти взагалі нічого не будуть знати так.
В нашому місті офіційно зареєстровано шістсот двадцять сім діток з числа внутрішньо переміщених осіб до вісімнадцяти років, з них двісті п'ятдесят сім шкільного віку.
Сьогодні отримували рюкзак для кого?
Для дочки.
Вона йде до школи?
Первый класс.
Оформлювали її тут уже в місті?
Ну, еще пока не. Мы думали онлайн. Ну, может быть, и оформим и тут. Потому что онлайн тяжело.
В школу хочеться?
Да.
Рюкзак сьогодні сподобався?
Да.
Я бачу, вже приміряв.
Да. Дякую.
Я отримала для свого сина, йому дев'ять років. Ми приїхали сюди з Миколаївської області, і тому він тут буде ходити в десяту школу. Для нас це дуже важливо, що є такі гуманітарні організації, які надають цю допомогу. Ми дуже вам вдячні за це.
Добре відомо, що підготувати дитину до школи коштує чимало грошей. А що вже казати, коли в сім'ї двоє і більше школярів. Тому допомога родинам, які втратили своє житло та майно напередодні нового шкільного року, дуже доречна, говорить представник волонтерського штабу Житомира.
Сьогодні ми продовжуємо наш спільний проект з фондом Миколи Кулеби «Спасибо Україну», який у нас називається «Шкільний рюкзак». Ми сьогодні видаємо сто тридцять рюкзаків у місто Коростень діткам, які в нас прибули із тимчасово окупованих територій та міст бойових дій. Ми дуже раді, що можемо допомогти спільно з нашими донорами, а також ми наповнили канцелярію і невеличкими подарунками наших маленьких школярів.
За словами Галини Чебуровської, волонтерський штаб отримав та роздав школярам із сімей переселенців, які обрали Житомирщину своєю новою домівкою, тисячу рюкзаків. Тож нехай навчання для дітей буде в радість.